Рубіж. Земля скута снігом та льодом, сліпуче біле сонце, холодне, байдуже, чуже. Мільярди виснажених тіл із випнутими вперед грудними клітинами висять головою вниз у формі зворотного розп'яття. Вони висять у повітрі над своїми домівками, над вулицями міст, над чорними водами річок. Всюди. Зап'ястя людей охоплені полум'ям, роти відкриті в беззвучному крику, а по руках і ногах звиваються чорні смуги початкової гангрени. Внизу під ними продовжують свій нескінченний біг мільярди бігунів. Жінки, діти, чоловіки, старі та молоді біжать виключно вперед, біжать, доки не почнуть рватися м'язи, біжать, поки не розваляться на частини. А ті, хто не висить на невидимому розп'ятті та не біжить, навіки застигли в дивних позах, дивляться вгору, а з відкритих ротів ллється срібляста ртуть. Рубіж неминучий. Він існує в усіх варіантах майбутнього і невідворотно рухається до сьогодення. Рубіж, апокаліпсис, кінець людства.
На годиннику 3 кванти опівночі, й поки Рубіж сюди ще не дістався, я хочу розповісти вам про чудову книгу Тома Светерліча «Зниклий світ». Це наукова фантастика в антуражі скандинавського нуар-детективу, головною ідеєю якої є квантова теорія часу. Том захопився художньою літературою під час гри в настільну рольову гру Dungeons and Dragons, коли був ще підлітком. До речі, в мене є відео про історію цієї настільної фентезі гри, а також відео з добіркою книг по всесвіту Dungeons and Dragons, і всі посилання будуть в описі до цього відео. А письменництво автор полюбив, коли створював фанфіки по книгам з циклу Dragonlance. Серед письменників, які вплинули на його творчість, він зазначає Джеймса Грема Балларда, Філіпа Діка, Еліс Шелдон, Едгара Аллана По, Вільяма Гібсона, Джефа Вандермеєра та Стівена Кінга. На створення книги «Зниклий світ» його надихнули розмови з тестем фізика Міністерства оборони США, з яким він обговорював подорожі в часі, а також зі своїм зятем, реальним агентом спецвідділу морської поліції, якого він колись запитав про те, як саме подорожі в часі можуть вплинути на кримінальні розслідування. Також Светерліч має ступінь магістра з теорії літератури та культури Карнегі Мелона і 20 років працював у бібліотеці Карнегі для сліпих та людей з фізичними вадами. Фанат рольових ігор, бібліотекар, магістр літератури, який після бесід з реальним вченим та реальним спецагентом написав книгу. Ну, на мій погляд, виглядає дуже цікаво, тож поговоримо про книгу.
Три кванти опівночі – гарний час, щоб підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете приєднатися до спонсорства каналу на Ютубі та Патреоні або прямих донатів на BuyMeACoffee. За ціну чашки кави ви можете підтримати мій канал та посприяти створенню якісного українського контенту. Але не забувайте, на першому плані завжди допомога ЗСУ та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі».
Сьогодення. 1997 рік. Шеннон Мосс. Спеціальний агент Шеннон Мосс, яка втратила ногу після невдалого відвідування рубежу, займається розслідуванням побутових злочинів серед льотного складу ВПС США. Всі ті, хто вірив у теорію змови, що США вже в 90-х винайшли космічні кораблі і досліджують космос, виявилися праві. Управління використовує програму «Глибокі води» для подорожей не тільки у просторі, а й у часі. Під час жорстокого вбивства цілої родини Шеннон Мосс знаходить підозрюваного, батька сімейства, людину, яка колись давно й одночасно прямо зараз зникла разом з кораблем «Лібра». Кораблі, що відправляються в майбутнє, іноді повертаються з мертвим екіпажем, або ж зникають назавжди, і ніхто не знає, що з ними сталося. Але як так вийшло, що член екіпажу зниклої безвісти Лібри весь цей час жив як звичайна людина разом зі своєю родиною? І чому на це ніхто не звернув уваги?
Майбутнє, 2024 рік, Дмитро Каджицький. Якщо прийняти за теперішнє 1997 рік, то я, Дмитро Каджицький, який живе у 2024 році, є одним з варіантів майбутнього для гіпотетичного мандрівника у часі. В той момент, коли Шеннон Мосс запускає двигун свого корабля, маючи намір здійснити подорож у майбутнє, виникають мільярди мільярдів варіантів майбутнього. Майбутнє, в якому я так і не відкрив канал «Три кванти опівночі». Майбутнє, в якому я не народився. Майбутнє, в якому я не чоловік, а жінка. Або таке майбутнє, в якому Шеннон Мосс сидить перед камерою та розповідає про книги, а я у 1997 році натискаю кнопку запуску корабля. Вся річ у тім, що Том Светерліч у своїй книзі «Зниклий світ» відмовився від однопоточного уявлення часу, яке прийнято називати Б-теорією. Це коли минуле, теперішнє і майбутнє настільки ж реальні і незмінні, як і звичні нам три виміри. А натомість він використовує квантовий підхід, більш сучасний і навіть в чомусь більш пророблений. Квантова теорія часу говорить про те, що невідомість та невизначеність і є нормальний стан часу. І події в такому світі відбуваються лише на тих відрізках часу, де є спостерігачі, а інші моменти часу всього лише ймовірність.
В підсумку виходить, що поки Шеннон Мосс не зібралася відправитися у майбутнє, то його і не існує, воно лише ймовірність. Але як тільки вона прийняла рішення і натиснула кнопку запуску, спрацьовує ефект спостерігача. З безлічі ймовірностей виникає безліч версій майбутнього, в одну з яких вона й потрапить. І от саме це й зацікавило мене у книзі. Не так вже й багато письменників беруться за книги про подорожі у часі, засновані на квантовій теорії. І книга справила на мене двояке враження, місцями є проблеми у книгі, місцями більш ніж добре. От про все це я й розповім. Книга написана в атмосфері скандинавського нуару, основними рисами якого є така максимальна реалістичність та похмура стилістика. Тому сюжет розгортається повільно і в першій третині мало наукової фантастики, це швидше такий похмурий детективний трилер. Автор досить реалістично описує жертв злочинів, детально описує убитих та саме вбивство, емоції полісменів, детективів та свідків. Всі будівлі в нього знали кращі часи, там покосилося, там плями або грибок. У всіх основних персонажів завжди є підкреслена неприємна особливість, там неохайна борода, величезний прищ на обличчі, лучиться шкіра, причмокування під час розмови, нервовий тик тощо. І тут явно відчувається вплив на письменника таких авторів, як Стівен Кінг та Едгар Аллан По. Більшість персонажів в книзі, за винятком головної героїні, прописані на такому, досить середньому рівні. Це не картонки, у них є об'єм та непоганий бекграунд, але загалом після прочитання я можу згадати хіба що одну дівчину Ніколь. Інші просто невиразні, мало впливають на сюжет і швидко забуваються. Що мені ще не дуже сподобалось, це те, що автор намагався створити з головної героїні Шеннон Мосс таку сильну, незалежну жінку, і в нього от майже вийшло, майже. Це дійсно дуже розумна вольова жінка, яка, маючи за плечима дві серйозні психологічні та фізичні травми, змогла з цим впоратися і досягти успіху. В неї чудовий бекграунд, але проблема в тому, як вона веде розслідування в книзі. А автор, чоловік, не придумав нічого кращого, ніж додати їй краплю профілю такого «я ж дівчинка, я роблю, що я хочу». Саме тому від початку до кінця все розслідування, всі подорожі вона веде, підкоряючись миттєвим бажанням, почуттям і емоціям. У своїх розслідуваннях вона взагалі не використовує якісь накази, процедури слідства, майже не цікавиться висновками інших фахівців, ну хіба що відбитками пальців або кому належала зброя. І водночас взагалі не зрозуміло, чому вона стала детективом, тому що якогось свого методу в неї теж немає.
Все розслідування більше схоже на те, що її кидає в різні сторони під впливом миттєвих почуттів, емоцій, психологічних травм. Вона справляє враження емоційно нестабільної людини з травмами психіки. Крім того, в неї немає ноги і взагалі не ясно, як вона потрапила на оперативну роботу. Скажу навіть більше, в міру читання я особисто втратив взагалі нитку того, кому конкретно вона підпорядковується, яке в неї звання, посада і таке інше. Але, можливо, саме це і задумано автором. Не варто поспішати його в чомусь звинувачувати, і чому так, я поясню трохи пізніше. Кожен раз, коли Шеннон Мосс натискає кнопку запуску корабля, його двигун генерує мільярди варіантів Землі майбутнього, в один з яких потрапить Шеннон. Земля, на якій панують динозаври, земля, на якій людство досягло утопії та безсмертя, або, навпаки, знищила себе і планету війнами. Хто знає, може, вона бачила і нашу війну, можливо, вона точно знає, чим все завершиться, але ніколи не скаже нам. Та воно й не потрібно. Ми самі знаємо, що ми точно переможемо росіян та Росію, бо саме з цим ворогом ми б'ємося. Одна з найважливіших складових війни – це порятунок поранених солдатів. Саме тому фонд «Повернись живим» та Укрзалізниця збирають 48 мільйонів гривень на кейсеваки – спеціально обладнані машини для евакуації поранених з передової. Прохідні і оснащені всім необхідним, ці автомобілі допоможуть бойовим медикам рятувати своїх побратимів та посестер на відрізку з лінії бойового зіткнення до стабпунктів і далі, в тому числі до медичних потягів Укрзалізниці. Я пропоную вам поставити відео на паузу та долучитися до збору. Всі необхідні посилання ви зараз бачите на екрані, і вони є в описі до цього відео.
Сьогодення. 1997 рік. Шеннон Мосс. Чим далі заходить розслідування, тим більше Шеннон Мосс розуміє, що це не просто вбивства, а ціла змова з метою терористичних атак на всіх, хто бере участь у програмі вивчення рубежу. Цілі цієї змови неясні, то загадкові вони хочуть то наблизити рубіж, то навпаки зробити так, щоб він зник або хоча б віддалився. Втім, методи змовників стають дедалі жорстокішими і непередбачуванішими. Шеннон Мосс весь час ходить десь поруч із потрібною відповіддю. Але тут, вкрай невчасно, вона починає помічати дивні паралелі і збіги зі своїм минулим, у якому вона втратила найкращу подругу. Стурбована надто великою кількістю збігів та невідомих змінних у злочинах, вона вирушає в ймовірне майбутнє, щоб знайти докази, які допоможуть їй у сьогоденні. І з кожною її подорожжю вона бачить, що рубіж підступає дедалі ближче до сьогодення. Також їй не дає спокою екіпаж зниклої Лібри та ті докази, що вона знайшла.
Як пов'язані Рубіж та подорож Лібри, і чи є взагалі цей зв'язок? Питань стає все більше і більше, а часу вже майже немає.
Майбутнє, 2024 рік, Дмитро Каджицький. Так, книга досить повільно розгойдується, початок книги досить в'язкий і тягучий, але при цьому ритм оповіді більше схожий на маховик. І вже з другої половини книги практично неможливо відірватися від читання. Автор дуже грамотно поєднав два жанри. Якщо на початку книги я бачив досить звичний та шаблонний скандинавський нуар, то вже десь зі 150-ї, 200-ї сторінки, а то й раніше, автор почав додавати у розслідування науково-фантастичні елементи, міцно пов'язуючи його з подорожами в часі та просторі. І якщо мені, як читачеві, в якийсь момент набридає звичайне розслідування низки похмурих убивств, то автор тут же підкидає кілька нових доказів та прив'язує їх до подорожей у часі. Поступово до відбитків пальців і стеження за підозрюваним додається, наприклад, особливість роботи двигунів Бранта Ламанако, якими оснащені кораблі. Ці двигуни залишають після себе залишковий слід, незабруднення, яке назвали тонким простором або вузлами Бранта Ламанако. Ці вузли існують поза часом, або простір Еверета, який по суті є майбутнє, що створюється присутністю спостерігача, яким своєю чергою є мандрівник у часі. Автор досить вміло жонглює доказами, теоріями і персонажами, щоб постійно підтримувати інтерес читача. У мене навіть виникло таке відчуття, що сам автор уже був у майбутньому та бачив реакцію на свою книгу. Тому, повернувшись у теперішнє, він переписав її так, щоб щойно читач починає нудьгувати, він отримував нові факти і події, які не дають згаснути інтересу. Крім цього, Том Светерліч явно любить ті місця в книгах, які начебто й не впливають на сюжет, але водночас змушують читача думати навіть поза читанням книги. Також вони дають змогу будувати свої теорії щодо того, що сталося, відмінні від авторського бачення. І саме тому він додав у книгу парадокси часу, і не тільки часу, а парадокси у квантовій теорії, і там парадоксів вистачає. Перебуваючи в майбутньому, Шеннон Мосс в одному з діалогів не може відповісти, де вона перебуває – тут у майбутньому, чи там у минулому, чи, можливо, одночасно і тут, і там. А посилається вона на принцип суперпозиції Фундаментальний принцип квантової механіки. Зрозуміло, що під час подорожі у часі у майбутнє ти не зустрінеш свого дубля, двійника. Якщо ти зник у 1997 році, то в який би рік ти не полетів, для майбутнього ти зник у 1997 і тим самим створив цей варіант майбутнього. Однак дублікати можливі, якщо полетить, наприклад, не Шеннон Мосс, а хтось інший. Тоді він із майбутнього привезе дубль Шеннон. І це начебто проста теорія, але в якийсь момент автор застосовує її до метрики Геделя, описуючи один із вузлів простору часу в Тихому океані, який являє собою закільцований час. Усього кілька футів у діаметрі, і там у часовій петлі нескінченно плаває одна й та сама риба. Закинувши вудку, вмілий рибалка наловить ціле відро, що складається з десятків дублів однієї тієї ж рибини. Це як зірвати плід дерева і тут же побачити, як він знову виріс, або нагодувати всіх голодних 5 хлібами і 2 рибинами. Попри те, що персонажі в книзі прописані на дуже середньому рівні, цікаво спостерігати за їхньою взаємодією та впливом на події в розрізі подорожей у часі. Але, звісно ж, для мене найцікавішим персонажем є Шеннон Мосс. Автору майже вдалося створити дійсно дуже цікавий цілісний образ сильної, незалежної та рішучої жінки. За мірою розвитку сюжету та розуміння того, що насправді відбувається, Шеннон доводиться приймати дуже складні рішення, буквально йти проти себе, змінювати погляди на картину світу, на друзів і знайомих. За всім цим цікаво спостерігати. Я навіть знаю, на якому моменті я, сильний, чарівний і взагалі класний чоловік, здався б, сказав би: все, з мене досить, я більше не можу. Я вже казав про те, що, потрапляючи в майбутнє, Шеннон завжди йде на поводу емоцій і почуттів, багато з яких продиктовані її психотравмами, і вона на це йде, нехтуючи елементарними правилами розслідування і фактично не проводячи його з тією ретельністю і прискіпливістю, як потрібно. Але цьому є пояснення, адже майбутнє, яке в теперішньому заведено називати небуття, створюється на основі ефекту спостерігача, тобто Шеннон Мосс і є той самий спостерігач, а отже, логічно припустити, що в цій версії майбутнього є відповідь на її питання, і сума всіх подій, незалежно від її вчинків, так чи інакше приведе її, якщо не до самої відповіді, то до нових загадок, подій або доказів і персонажів, які хоча б опосередковано пов'язані з її проблемою. Подібна теорія цілком пояснює її поведінку, ну і якщо бути зовсім чесним, то попри емоції та почуття, попри масу нелогічних вчинків і порушення всіх правил, вона все ж таки робить певні кроки в кожному майбутньому І в теперішньому для пошуку відповіді на свої питання. І ось незрозуміло, її емоції та травми допомагають їй у цьому чи навпаки відволікають. Загалом я залишився задоволений сюжетом, тим, як прописана головна героїня і як науково-фантастичні теорії, а також теорії квантової фізики впливають на сюжет та всі без винятку події. Виписати подібне чітко, логічно, не нудно і так, щоб читач сказав «вірю», дуже складно, і в автора це вийшло. У мене були моменти в книзі, де я так захоплювався, що сам ставав своєрідним агентом і слідчим, починаючи створювати власні здогади й висновки. І хто знає, можливо, поки я підміняв Шеннон Мосс у розслідуванні вбивств та пошуку причин появи рубежу, вона у майбутньому підмінила мене в читанні книги. Квантова фізика – це не тільки про час, а й про паралельні всесвіти. А квантова теорія часу – одна з найцікавіших та найскладніших для мене. Фінал залишив у мене двояке враження. З одного боку, я не отримав прямі відповіді на одне з головних питань. І цю частину книги автор так багато описував детально, розкидав безліч натяків на відповіді, але загалом залишив це більше на уяву читача. І найгірше, що він не зміг створити внутрішню логіку для цього елементу сюжету. А як казав Льюіс Керрол, читач повірить навіть у найабсурдніший світ, якщо в ньому працюватимуть внутрішні закони логіки. І для мене ця частина книги, це питання так і залишилося просто красивою картинкою з уяви автора. А з іншого боку, автор зміг утримати інтригу до самого кінця. До чогось я, звісно, додумався сам, але те, як автор склав разом докази звичайного розслідування, особливості роботи БЛ-двигунів, теорії квантової фізики, квантову теорію подорожей у часі і особливості простору, що нас оточує, справило на мене реальний вау-ефект. І фінальна відповідь на майже всі головні питання та загадки виглядає дуже логічно і обґрунтовано. Також події фіналу підкріплені сюжетом та діями більшості персонажів. І можна сказати, що фінал історії є результатом дій всіх персонажів книги, або навпаки, що всі дії персонажів є результатом фіналу історії, який відбувся в ту мить, коли вона почалась. Квантова теорія часу бентежна. На моєму годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.
Майбутнє. Рік невідомий. Шеннон Мосс. Спеціальна агентка Шеннон Мосс стоїть на колінах біля обгорілого білого дерева і бачить себе розіп'яту, що висить догори дригом. Її шкіра горить нестерпним полум'ям, бо КТН, квантово-тонельні наночастинки, пожирають її тіло. Вона хоче допомогти собі, але в цю мить її забирають, і вона кричить: «Ні, ви забрали не мене. Я лишилась там на хресті, біля обгорілого білого дерева».